Підрозділи приватної військової компанії «Вагнер» припинили свою діяльність на території України, заявив прес-секретар Пентагону, бригадний генерал військово-повітряних сил Сполучених Штатів Патрік Райдер, передає «Голос Америки». На цьому етапі ми не бачимо, щоб сили Вагнера брали участь у підтримці бойових операцій в Україні, заявив він. 12 липня російське міністерство оборони заявило, що вагнерівці закінчують передачу зброї регулярним Збройним силам РФ. Нагадаємо, ПВК «Вагнера» – це російське збройне формування, яке було визнано міжнародною злочинною організацією та терористичною організацією, яка комплектується російськими та іноземними найманцями, засудженими злочинцями та вбивцями. ПВК «Вагнера», яка належить російському підприємцю, прихвостню Путіна Євгену Пригожину, бере участь у бойових діях, зокрема на сході України з 2014 року та під час повномасштабної війни проти України на боці Росії в Сирії, Судані, Лівії і Центральноафриканській Республіці. Учасники ПВК «Вагнера» підозрюються у численних воєнних злочинах, у злочинах проти людяності, зокрема на території України.